Це в нас відео присвячено темі сьогодні транспортування по Україні. Тобто після того, як ваша автівка розмитнена. То які ж вас очікують після цього витрати? Інше питання – це м, доставка по Україні. На що треба звернути тут увагу? А ось мені надали попередні розрахунки витрат, сказали, ось це буде автівка під ключ, там з доставками, з усім. Ось такі-то такі м, та будуть м, суми. Приїхала автівка, її розмитнили. Виявилось, що в мене ще після розмитнення виникли певні витрати. А як це так? Мені ж їх не прогнозували, не розраховували, і що це переробити, що, скільки ще треба сплачувати, які витрати в мене ще будуть після розмитнення. Йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! Це знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео з нашого освітнього міні-курсу, який присвячений покроковому розбіру розрахунків ваших майбутніх витрат при замовленні авто з США та Канади до України. І зараз ми з вами починаємо розбирати декілька буде відео, присвячених витратам, ті, які далеко не завжди їх враховують у вашу майбутню калькуляцію витрат, або не всі виконавці це роблять, або ви самі для себе можете ці витрати якось не спрогнозувати. Да? Тому ми вам надаємо усю необхідну інформацію. Це в нас відео присвячено темі сьогодні транспортування по Україні. Тобто після того, як ваша автівка розмитнена. І так, все добре, вам привезли автівку на митний термінал, нехай це буде, наприклад, Львів. Да, то які ж вас очікують після цього витрати? Ну, перші витрати на самому терміналі – це а, стоянка та м, вартість м, погрузки безпосередньо на а, митному терміналі. Е, звісно, що ну, беремо, наприклад, Львів, е, або конкретніше це термінали Городок та Зимна вода. Е, є різні майданчики, є різні брокери, є різна вартість брокерів. Да? І звісно, що і на майданчиках, який брокер з яким майданчиком співпрацює, або на якому майданчику працює, то вже кажіть кому як краще, да? Є різні умови. Можуть бути трохи дешевше послуги брокера, але там дорожче, наприклад, завантаження автівки та е, стоянка. Або можуть бути дешевше послуги брокера, дорожче послуги брокера, але дешевше завантаження та там три-п'ять днів безкоштовна стоянка. Можуть бути і так, і так. В середньому ці витрати складають завантаження автівки чотириста-сімсот гривень плюс-мінус, і паркування може бути безкоштовно три-п'ять днів, може бути з першого дня вже йти сто гривень за добу. Це залежно від того, з якими брокерами ви працюєте. Ну, ми працюємо в тому форматі, де дешевше брокер, воно просто цікавіше виходить для замовника в першу чергу. Дешевше брокер, але іде з першого дня плата за стоянку. Чому так? Бо в нас дуже часто виходить так, що ми встигаємо забирати автівки з Львова до Харкова в той день або наступного дня, або там через два дні після розмитнення. Тобто за стоянку платимо там або нічого не платимо, або там сто, двісті, триста гривень. Тобто вкладаємось в дуже маленькі цифри, це вигідніше, чим платити дорожче за брокера. Якось так. Інше питання – це доставка по Україні. Друзі, далеко не, не усі заздалегідь це планують, це розраховують, на що треба звернути тут увагу. Ну, якщо ви живете в якомусь великому обласному центрі, то так, питань з доставкою в принципі немає, постійно ходять і евакуатори, дві, двійки, трійки, так звані, да, на два, на три авто, і великі магістральні автовози на шість, сім, вісім автівок. І, в принципі, якась ціна більш-менш помірна. Але ви можете знаходитися або в якомусь регіоні, коли, куди не усі бажають їхати, перевізники, да? Як, наприклад, до Харкова, да? Бо перевізники Західної України на, на сьогодні їхати в наш регіон просто не бажають. Ну, от, нема в них бажання, якось так. Це я вже не від одного перевізника, не від одного замовника чув, що є певні складнощі, з, якщо люди самотужки замовляють доставку в наш регіон. Да? Або ви можете знаходитись не в обласному, а в якомусь районному центрі, і, звісно, що доставка до вас, великий автовоз туди не поїде, в нього не буде просто замовлень, де і чекати там декілька тижнів, поки збереться замовлення, в ваш бік він не буде. Звісно, що буде замовляти дві, двоєчку, троєчку евакуатор, да, або взагалі там буде їхати евакуатор, вести суто, суто одне ваше авто. І звісно, що це буде набагато більша вартість. Звісно, що якщо автовоз і везе шість, сім, вісім автівок, або везе евакуатор одну, то і вартість машиноміста, звісно, що інша. Можу просто навести приклад. Е, ті, хто везуть такі маленькими евакуаторами там, зі Львова до Харкова, я чув е, цифри, у кращому випадку це п'ятнадцять тисяч гривень, у кращому. А так чув вісімнадцять і вісімнадцять тисяч за доставку. Наприклад, ми веземо магістральними автовозами там, по шість, сім, вісім автівок, і за автівку одно машиномісто вартує м, гола вартість доставки дванадцять тисяч гривень. Ну і плюс вартість евакуатора по місту, звісно, там десь від тисячі двохсот. Ось і, і рахуйте самі. Е, Якось так. Тому, друзі, велика усім порада, заздалегідь прогнозуйте ці вартість витрат суто безпосередньо до вашого міста, до вашого населеного пункту, і хто це буде робити. Або це буде робити виконавці послуг, кому ви замовили, або це ви будете робити самотужки, тоді ви чітко маєте розуміти, до кого ви звернетесь, до яких перевізників, і щоб перевізники, звісно, були перевірені з рекомендацією, бо так можна дійсно втрапити в халепу. Відправити з кимось автівку, і автівка або не доїде, або буде пошкоджена, або з нею щось поцуплять, і, і таке, таке інше. Усякі бувають випадки. Тому моя порада – звертайтеся, звісно, до будь-яких тих перевізників, до кого ви вважаєте за потрібним, але головне, щоб це було перевірено. Краще, звісно, щоб це робили ті виконавці, з ким ви вже працюєте, щоб вони вам взялися зробити все під ключ, от нехай вони все під ключ вам і роблять, як то кажуть, да? І відповідають за все. Якщо ні, то перевіряйте перевізників. Ну, якось так, от вам інформація, які можуть бути у вас додаткові витрати. В наступному відео ми розіберемо витрати на сертифікацію, що це за взагалі за звір такий і скільки там може бути грошей. Ну, для тих, кому цікаво, ставимо лайки, ставимо вподобайки, підписка на канал, звісно, щоб не пропустити, ну, повідомлення про наші нові наступні відео. Ну і звісно, що залишайте коментарі, кому що сподобалося, не сподобалося, або ж яку тему бажаєте, щоб ми розкрили в наших наступних відео. І це буде Україна. До нових зустрічей в ефірі.